Я всіх вітаю, ви на каналі Історії Кравця, і сьогодні я хочу з вами дуже швидко поговорити про квадратну пройму і зробити часткове моделювання. Часткове моделювання я буду робити на спинку і пілочку. І одразу, знаєте, не нижньої частини, як ви бачите на екрані, в мене тільки верхня частина. З приводу спинки я буду фантазувати. Якщо ви знайдете цю сукню саме в масштабі зверху донизу, спереду і ззаду, то, звісно, що ви можете все це діло змоделювати потім за оригіналом, якщо ви так захочете. Дивіться, зараз я вирізаю ще свою викрійку одразу, поки з вами тут спілкуюсь, я її вирізаю ось так, тому що в мене не буде ніяких прибавок, надбавок, в мене не буде нічого, окрім витачок і самої пройми. Тож, поїхали. Дивіться, з приводу горловини. Горловина залишається на тому ж самому місці. Якщо ви хочете її занизити чи зробити якоїсь форми, то ваша особиста справа, то не так вже і складно. Ми моделюємо за прототипом, щоб був такий наглядний примірок. А потім, з приводу, от, до речі, якщо задатись питанням, чому там дуже багато таких складочок, якщо ви будете бачити, саме які відходять від плеча і йдуть туди до центру грудей, вниз, так? А тут дуже багато може бути пояснень. Перше пояснення – це моделювання і взагалі конструювання і моделювання цієї сукні на типову фігуру за розрахунками вже взятої з бази, а не за дівчиною, яка транслює нам цю модель. Так що всі ці речі, вони залежать від індивідуальної статі вашої фігури, від індивідуальної антропометрії. Ось так. Дуже влучне слово взагалі для фігур. Але ми не будемо зараз на них звертати уваги, тому що наша викрійка, вона відносно нас, і в нас не повинно бути ніяких ось таких от зморшок. Так, поїхали. З приводу спинки будемо дуже швидко фантазувати. Що я хочу вам сфантазувати тут? Так само залишити талійову виточку ось цю, а потім трошки, все ж таки, так як це така достатньо прилягаюча історія, ось тут на 1,5 сантиметра, сантиметр, ну, скоріше 1,5 сантиметра, вибачайте, в мене тут сьогодні техніка, 1,5 сантиметра я забираю ось тут. Дивіться, тут в мене лінія талії, талія, і тут талія, так, щоб ми розуміли, про що взагалі мова.
Тут можна забрати навіть, я б так сказала, ось тут би я забрала 1 см. 1 см. Одразу кажу, що в мене на одну чверть моєї ось цієї бази 1,5 сантиметри. Тож я тут забираю 1 см і проводжу таку собі лінію близько центра спини, скос, який мені буде завужувати мою лінію до талії по центру спини. В мене залишається ось ця виточка, вона в мене, так, тут підпишу зараз 1 см, вам видно? Тут в мене виточка 3 см. І дивіться, в нас є боковий шов. Хочу зауважити, зараз я не вирівнювала ширину спинки і ширину пілочки. Вона у мене залишається такою, як є. Її можна вирівняти, і тоді буде взагалі все перфектом. Так що ви можете це зробити, це не так складно. Проте, якщо не вирівнювати, так теж можна залишити. Якщо не вирівнювати, то тут в мене 3 см, і у мене ще пів сантиметрика залишається на те, щоб зробити ще рельєфчик. Який в нас буде рельєфчик? Рельєфчик я хочу зробити взагалом-то на 1 см, тобто з цієї виточки я хочу 1 см забрати. Зараз я накреслю отак центр виточки, і тут пів сантиметрика заберу з цього боку і з цього боку. В мене буде рівноцільне, рівнозначне завуження моєї основної виточки, яка буде в мене зберігатися по центру спини. Чи можна її взагалі позбутися? Можна, переносячи у рельєф, але будьте пильні, тому що цей рельєфчик у вас потім буде більш такий фігурний, так, фактурно-фігурний. Ось так, я зараз тут відокреслю. Тут плавні лінії. Далі, тут я забрала, і в мене залишається 1 см. Пройма залишається на тому місці, яке в мене є. Нагадую, що в мене висота зараз близько 18 см. Ось тут висота пройми. І від цієї точки пройми в сторону я відкладаю, ну, давайте десь 10, 9, можливо, в когось буде 8. Давайте від 8 до 10 см. Відкладіть від цієї точки сюди. Я візьму 8, а ви візьміть те, що вам треба. Так. Я зараз відкладаю те, що в мене в масштабі. Я хочу вам це зауважити. І то 8. Ось так я креслю пряму лінію, щоб вона була пряма, прям пряма, тому що вона тут ніде ніяк. Відредагуйте її під кутом, будь ласка.
Ось так. Ось моя лінія. Це буде лінія моєї пройми. Проте, я хочу ще, знаєте, на що звернути увагу. От ви накреслили, от я зараз накреслила 8. І я розумію, що в мене буде йти ось ця, навіть по спині, ось ця лінія мого рельєфу, яка буде робити мені квадратну пройму, і мені того багато відкриє задньої частини спини з рукою. Я хочу її завузити, зараз я, щоб вона мені не заважала. Я тут ще написала 8-10, але дивіться, ось так навіть можна ще взяти, плече в нас залишається, воно ось тут можна його вирівняти. От скільки в мене тут вийде сантиметрів, зараз я вам скажу. В мене тут виходить десь близько навіть 5, ось так. Ну, я чогось спочатку так і думала, але ж все одно взяла 8-10. 5 сантиметрів, 5 сантиметрів <clears throat> в мене буде йти рельєфчик. Це самий надійний взагалі спосіб. Самий надійний, щоб не відкрити ось тут дуже-дуже багато. Так що я вам ще показала варіанти, яких не треба долучатись. Далі я веду цю лінію, дивіться, ось цю лінію я подовжую вниз. Де мені її зупинити? Ми можемо орієнтуватись на ті ж 5 см і ось тут. Судячи з того, що, можливо, вона там так і є, можна зробити її більш під нахилом. Ось так я зроблю, вона у мене трошки під нахилом, тобто я від цієї точки плеча, яка в мене зберігається на місці, веду рівну лінію вниз, і вона трошки під нахилом. Дивіться, щоб в мене ось тут лінія горизонталі була на 5 см, і сюди вона пішла ось так під нахилом. Трошечки ось тут начебто додається, нічого страшного. Далі. Пів сантиметрика тут додаю з одного боку цієї риски, і тут додаю пів сантиметрика. І подовжую, дивіться, в мене є ось вершина моєї виточки, я її переношу сюди. І подовжую цю виточку прямо до вершини моєї стандартної виточки. Чому? Тому що якщо я візьму менше, в мене тут може з'явитися якась куля свободи і так далі. Свобода то є добре, але не для всього. Так, і я зараз все це діло ось так накреслю. Все, я це все зробила. Виточку саме на плечову я залишаю на місці. Я нікуди її не діваю, вона в мене залишається на місці. Якщо ви хочете кудись подіти, зробіть її, наприклад, у горловину. Якщо вона взагалі у вас її немає, не зважайте на те, що вона в мене є. Тут я зараз вирізатиму, тут ось це вирізатиму, і тут ось це вирізатиму. Ось цю частину я так само вирізатиму. І в мене залишається Моя викрійка. Обов'язково з цим рельєфом додайте ось тут позначку, де у вас буде поєднуватись ось ця частинка пройми. Ось тут. Потім, дивіться, я тут підрізала трошки, і тут зараз виточку я підріжу. І цю сторону я, от просто я її вирізаю, але я її не розрізаю повністю. Я поєдную її ось таким чином, і мені треба вирівняти ось цю лінію талії. Я додаю тут шматочок паперу. У вас то буде, скоріш за все, калька, хоча, можливо, і папер. Я знаю, що багато хто навіть користується і чим? І плівкою. І ось тут я вирівнюю ось цю лінію, ось так. Те ж саме для розрахунку можна зробити і ось тут, підрівняти. Але якщо у вас, ну, того вимагає прямо добре. Тут чому я вирівнюю? Тому що в нас тут трошки зміщується ось ця історія. Тут в нас лінії всі рівні, а тут вона трошки зміщується. І тут треба додати, щоб не було ніяких додаткових перекосів. І зараз я вирізаю, відрізаю все лишнє. Так. І розрізаю, і відрізаю, і розрізаю. Так, зараз я все це зроблю. Обов'язково ось тут підпишіть, що це бік, а це спинка. До спинки, і це спинка, так? Тобто, щоб у вас все було. Тут поєднання, точка у вас є. Тобто, ось ця точка куточка у вас поєднується з цією рисочкою. Зі спинкою все. Дуже швидко. І більше пояснювала. Тепер переходимо на пілочку. Що нам робити з пілочкою? Перше, в нас тут є центр, це згин, згин, центр пілочки. Далі ми переносимо виточку. Виточку ми переносимо ось сюди. До речі, я хочу зробити відео з приводу виточок, тому що мене дуже хвилює ця історія за рахунок того, що я бачу дуже-дуже багато варіантів колекцій. Ну, то будемо ще розмовляти. Так. І талію поки що я не розрізаю, а тут я надрізаю, це буде наша перша бокова виточка. Бокова виточка, ми закриваємо зараз ось цю нагрудну. Зараз я тут трошки більше її накладу і поєднаю все це тіло. Так. Раз і два. Ось так. Тут треба вирівняти плече. Плече вирівнюємо від точки плеча до точки плеча по горловині. Плеча по проймі до плеча по горловині. Зрізаємо всі надлишки, які у нас тут є. Чи вирівнюємо і додаємо того, що нам не вистачає. Я зараз докладаю ось тут шматочок паперу для того, щоб мені трошки зменшити ту виточку, тому що Ця виточка в нас залишається на місці. Якщо ви хочете її трошки зсунути, ви можете це зробити, але тут так само зауважте, що є рельєфчик. І на той рельєфчик так само треба ось тут місце. І виточка, нехай вона залишається на тому місці, яка у вас є. Тільки ви, ну, подивіться, де у вас і як. В мене вона залишається на тому ж самому місці. Відносно цієї виточки, я зараз ось так роблю. Перше, що я хочу <clears throat> зробити, це трошечки її укоротити, зовсім трошечки. Тому що, судячи з того, що я тут бачу, вона вкорочена на сантиметр, можливо, на 2. Можливо, десь ось так. Я так приблизно зараз креслю. Ви можете собі подивитись. Якщо ви хочете прям вперти виточка в виточку, то зробіть ось цю подовжте, а цю, ну, залиште на тому ж місці. Але тут треба буде потім добре-добре, щоб ось так, як у дівчини зараз ми бачимо на моделі, щоб не було ніяких стрічків. Але то говорить про те, що тут погано зроблено ВТО, бо говорить про те, що тут погано, ну, зроблена посадка, тому що вона не зроблена саме на цю дівчину. Так? Вона зроблена, скоріше за все, на манекен. Ось цю виточку верхню, судячи з того, що я бачу, можна трошечки подовжити так само. Ось так, десь на 1,5-2 см. Трошки подовшити, так як я її не зміщую. А в мене тут так само є 3 см, 3 см. А тут в мене так само є 1,5 см на свободу, 1,5 на одну чверть. І я ці 1,5 см, що я зроблю? Ці 3 см я залишаю на місці, я їх нічого не рухаю нікуди. Все, що я <clears throat> вирізаю з цієї виточки, це подовжену її вершину. І все. Ось так, щоб ви вже це бачили. Все, подовжену вершину. А з цією виточкою що я зроблю? З цією виточкою я її вкорочую і трошки, ось тут у мене дуже погано видно, але все ж таки я зроблю собі центр, накреслю і накреслю нову виточку. Я її нічого з нею не роблю, не зменшую її в об'ємі, нічого не розподіляю, я її просто зменшую, укорочую. Але мені дуже, дуже і дуже потрібно дотриматись. Зараз я перевірю ось так. Цією розділяю виточку навпіл і веду цю стрілу до вершини моєї виточки, до центру грудей. І дивлюсь, щоб в мене ось цей куточок виточки, він дивився на центр грудей, не вверх, не вниз, нікуди в іншу сторону. Інакше наші візуально груди будуть десь скакати по нашому тілу. І я буду вирізати. Перед тим, як я буду вирізати. Дивіться, я веду так само, я беру ось цю лінію пройми. Вона в мене залишається на місці. Трошечки ось тут додається, можна її трошки ще змістити, я б її ще змістила, тому що мені треба зробити квадратну пройму.
Зараз, поки в мене все це склеєно, не відрізано. Так, я зараз намічу. І дивіться, я зараз дивлюсь на свою основу, яка йде в мене по масштабу. Скільки в мене тут є? Я ж її не рівноважила. В мене тут близько 7, навіть 6 сантиметрів. От, тут 6 сантиметрів в мене виявилось. Тож, я беру цю проймочку, я підкладаю сюди зараз, так, я виріжу все ж таки цю виточку, тому що вона мені все ж таки заважає, знаєте. Можна зробити трошки її тимчасово закрити і працювати, але все ж таки воно тут все таке не дуже. Можна сюди її вирізати для того, щоб з нею працювати. В центр. Так. Мені треба підпрацювати цю частинку, а ця частинка буде відкрита зараз. Ось так. О. І дивіться, тут мені треба, бачите, і в мене тут кут. От я отак проводжу, і в мене тут, якщо я сюди буду вести, то в мене тут буде кут. А мені цього кута треба позбутись. То щось мені треба зробити? Ось так його скруглити і потім вести лінію сюди близько, щоб тут майже однаково. Тобто я ділю начебто навпіл, ось тут, щоб тут однакова в нас відстань була. І сюди в цю точку я веду лінію свого рельєфу. Візуально ви бачите, що він рівний. Але давайте будемо уважні, що, по-перше, якщо ми зробимо зовсім рівно, то в нас ось ця вся лінія, вона піде десь сюди. Такого не може бути. Тож рівним ми зробити нічого не можемо, тому що в нас є груди, в нас є випуклості. Ось так, тут 6 см, скільки тут в мене залишається? Близько. Так само 6 см, 6 см. Ось так. І дивіться, в нас бочок, він залишається на місці заклеєному, тому що в нас там взагалі немає, виточка в нас іде тільки від цього рельєфу. Я зараз перевіряю цей бочок. Так, ось так. Зараз в мене потухне екран. І мені треба зробити Дивіться, я ось цей бочок спинки поєдную зараз з бочком пілочки. І що мені треба зробити? Мені треба зробити гарно. Для того, щоб мені зробити гарно, я беру всі ці точки, ось так поєдную, тому що в мене не повинна ось ця лінія стрибати, вона взагалі-то йде там рівною такою. Щоб вона була ідеально рівною, я не можу взяти лінійку, просто накреслити, як я бачу, ось тут по пілочці, не відображаючи, бачите, ось зараз я накреслила ось цю лінію, я сподіваюся, що вам видно, ось ця лінія. Зараз ще раз її наведу, тому що маркер мені незручно зараз взяти, хоча, може, і зручно. Отак. І тут лінія. Так. Нехай буде так. І бачите, як воно все вже має форму ось таку, ну, майже, скажімо так, квадратну. Вона має квадратну ось таку форму. Бачите? І все. І за рахунок цього ми бачимо, що в нас пройма, так, ось ця нижня пройма, вона чітко рівно йде, і ці лінії в нас відповідають так само одна одній, вони йдуть рівно. Повертаємо спинку на своє місце, тут ми врегулювали цю історію, і що ж нам робити далі? В нас треба забрати 1,5 см ось тут. Я хочу, дивіться, з цього боку можна забрати пів сантиметрика. Отут 0,5. Я так буду писати, сподіваюся, що тут буде видно. І тут 1 см. Можна взагалі забрати тільки з цього боку 1,5 см. І тоді більш-менш вирівнюється в нас ось ця лінія. Зараз я ось тут як 1 см накреслю. Так. Ось ця лінія більш-менш в нас вирівнюється вже. Тобто пограйтесь, будь ласка, бачите, в нас тут залишається. Ось тут я зараз скажу вам точно <clears throat> на 1,5 сантиметри. Якщо в мене тут 1 сантиметр, так, це 3 сантиметри, це в мене цей. Я просто по клітинках зараз формую, тому що в мене тут близько 1,5 сантиметра. От я 1,5 сантиметра сюди забрала. Можна розділити по 0,5, 0,5 в бочок і 1 см наперед, а можна забрати 1,5 см наперед. Тут в бочок ось цю лінію так і залишити. Зараз я все-все-все накреслю максимально. І тоді лінія рельєфу саме, ось як ви бачите, з цією додатою планочкою, так, це все виріжеться.
Півтора. Давайте ось так. Я зараз додала. Вона більш-менш рівна. І зараз я все це вирізаю. Я сподіваюся, щоб вирізати все правильно, я зараз ось тут закрию. Ось так. Тому що нам ця виточка вже не потрібна, а тут я все вирізаю ось так по лінії і так по лінії. Так, і цю сторону рельєфчик. Так, там у нас є рисочка, я зараз її наведу. Тут так само поставте рисочку поєднання з проймою. Куди у вас пройма? Цей бочок у вас так і залишається бочком. Скругліть його, щоб у вас там не було ніяких, тут підрівняю, ніяких додаткових куточків чи там якихось непотрібних викруглень, запуклень. Це бік, підписуємо обов'язково. Це пілочка. Тут у вас є лінія талії, ви позначили. Тут лінія пройми. І ось тут, зараз я зафіксую, тому що тут мені треба повернути на 3 см ось цю виточку. Тут у мене трошечки воно перейшло. Якщо у вас десь там пішли так само пошкодження, поверніть ось так. Зафіксувавши, дивіться, бачите, в мене 3 см вже моєї виточки на місці. І ця виточка в мене на місці. Тож все добре, всі розкриття на своєму місці і всі наші зроблені квадратні пройми так само квадратні. Тут шов. За моделлю, то тут в боковій частині тут шов. І тут шов. Нагадую, якщо ви хочете вирівняти ширину бочків, ось цих, їх можна залишати як є, можна вирівняти, це за вашим бажанням. То візьміть і вирівняйте тоді спинку і пілочку за своєю шириною. І тоді ви будете максимально задоволені результатом. Для того, щоб ви взагалі були задоволені результатом, можна поєднати ось цю історію боковою. Давайте я вам зараз покажу, як це зробити. Ось так ви поєднуєте. Поєднуєте за допомогою скотчу. Так, я трошки ще підкладаю ось тут по лінії талії, щоб вирівняти ось цей шматочок. Ось цю лінію талії так само підрівняти, тому що вона йде, бачите, така з куточком, він нам не потрібен. Я беру, ставлю центр, де мені потрібен бути центр, наскільки я хочу вирівняти. Креслю. Зараз я креслю олівцем, тому що в мене маркер тут не візьме. Ось так лінію. Це моя нова лінія боку. Підписую бік. Пілочка є. І відрізаю. І тоді я маю вирівняну лінію бочка, так? І в мене врегульовані ось ці всі частинки. Вони однакової ширини. Ось так. Це до спинки, це до пілочки. Тут в нас єдина пряма лінія, така, як повинна бути. І спинка, пілочка в нас готові. Все. Вам до нової зустрічі, гарних вам моделювань. Не бійтесь моделювати і не бійтесь ставити свої лінії. Це дуже-дуже важливо. Ставити саме свої лінії. І до побачення, до нової зустрічі.